Наступна головоломка. У нас є така рівність. 5 відняти 7 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сорники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити два срники, щоб наша рівність була правильною. У цієї задачки є кілька варіантів вирішення. Зараз я покажу вам один із них. Якщо ви знайдете інші варіанти, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 відняти 4 буде 3, 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.